Була у моєї бабці в молодості подруга, а отой тоді хлопець зник безвісті. А ти, Шимоне, слухай далі уважніше. Довго його шукали. По сей день досі не знайшли.
No i co? Po prostu zniknął?
Ну, пішов кудись пізно ввечері, та й не повернувся.
To może polewnik sprowadził go na manowce?
Хто знає, Шимоне, хто знає. О, привіт, Агнешко, привіт, Тарас. Сідайте до нас. Так ось ця подруга хвора ні з ким не спілкувалася. Їсти не хотіла, та навіть з ліжка не вставала. Ну, видно, й легше стало, так хоч сама потім гуляла по лісу, по природі. В один момент вона взагалі сяяти почала, повернулася до свого колишнього образу життя. Ну, і вона зникла потім зненацька. Її сестра потім якось розповіла, що бачила її з кимось, хто дуже нагадував її колишнього хлопця.
Mówisz, że Szymon ją zabrał?
Агнешка, ніколи не знаю, що насправді сталося.
Олена, це повна маячня, ніяких злих духів не існує. Тільки вуха в'януть від ваших, ваших страшних історій. Цілими днями тільки про них базікаєте.
A może teraz po prostu się ich boisz, dlatego nie chcesz słuchać?
Я?
A kto jeszcze? Hej, Elena, zdecydowałaś pójść do tego lasu.
Та, прослизнемо, коли пані Вікторія не буде дивитися. Ну так, швиденько.
Шимон, теж йдеш з дівчатами у ліс? А навіщо вам?
Tak, chcę pójść na spacer, zobaczyć, co tam jest. Mówią, że tam jest fajnie.
Ідемо з нами, Тарас. Перевіримо, хто там живе насправді.
Я вже купу разів був до цього, нічого там немає.
Jesteś pewien?
Я навіть перший готов піти, щоб це довести.
Cóż, w takim razie wskażesz nam drogę.
Mm, Czy naprawdę warto tam iść bez pozwolenia?
А хто дізнається? Ми ненадовго. А Тарас нас виведе, якщо що. Він там був до цього.
I zdaje się, pani Wiktoria już na nas w ogóle nie patrzy, chodzimy szybko.
Шимоне, сфоткаєш мене?
No dobrze.
Дивись, яка палиця.
O, no fajnie.
Дивись, як брат і сестра, але з різних родин.
Bałam się, że Szymon nie znajdzie sobie przyjaciół.
Так, вони дуже легко знайшли спільну мову. Ось тому... Що ти?
O, patrz. Czy ty też to widzisz?
Що?
Wampir.
Що? Та ну ти.
No co ty?
Та ну розповідай мені.
Hej, Taras, a co z nastrojem? Wcale jesteś niewesoły.
Дійсно, як так? Вампіри то, біси сьо, англешка, може ще й дракони десь з'являться тут.
Cóż, smok Kowalski został pokonany już dawno temu.
Хто?
Według legendy niedaleko Krakowa mieszkał smok, któremu co tydzień...
Мені не цікаво.
Та що тобі все не цікаво? Що ти вередуєш?
Та ну вас.
У нас взагалі є ще трохи часу, то може я сфоткаю наостанок.
Jak chcesz?
Ось тут буде, в принципі, непоганий кадр. Давайте. А ну, давайте селфі ще зробимо.
Gotowe.
А ну.
Може, вже підемо? Нас пані Вікторія шукає.
Tak, już czas.
Я щось зрозуміти не можу. Ми немов кружляємо на одному місці.
Hmm, mijamy to drzewo już po raz trzeci.
То, може, блуд напав? Ось не треба було тобі про цих бісів казати, Тарасе.
І ще три винний, не я запропонував цю ідею з лісом.
Nie denerwuj się tak, Taras. Wszystko będzie dobrze.
Не чіпай мене.
Hmm, może gdzieś tu będzie sieć.
Może u mnie być.
У мене теж зв'язку нема. Тарасе, може, у тебе є щось?
Зараз гляну.
О, який файний браслет.
Мені його колись подарувала бабуля з Польщі. Я згадав, моя бабуся полюбляла містику. Якось вона мені розповіла, якщо я загублюсь в лісу, та мене ніхто довго шукати не буде, то я повинен надягти взуття навпаки та йти далі.
На odwrót? То як? То типу праве бути на ліву ногę, а ліву на право?
Так.
Ну, нам вже нема що втрачати, тому давайте зробимо. О, мені здається, я бачу вже шлях. Ну, швидше, швидше, а то пані Вікторія нам дасть. Ми ще навіть встигли.
Uff, bardziej martwiłem się, że nie zdążymy, niż dotrzemy na czas.
Ух, але все ж добре закінчилося.
Hej, Elena, chodź tutaj.
Та, так, пані Вікторія.
No cóż, przynajmniej nie wszystkie zabrano na rozmowę.
Prawdopodobnie to za wczoraj.
Co? A co udało jej się zrobić?
Prawie się pokłóciła z jakimś facetem.
Я навіть не здивований. З її характера вона постійно потрапляє в якісь халепи. Головне, Шимон, що не нас. Зараз могли б так само отримати.